На вподобайку. І почнемо.
Za jedną minutę albo za trzy. Za trzy minuty następna już, nie?
Pani tak to pani chciała? To to okulary
Siema, Wadim!
Вітаю, Вантовік Марко, привіт. Вітаю, дякую за лайки, хто ставив. Привіт, Бабрик, дякую за лайки, хто ставив. Як ваші справи? Likes for me, please.
Е, Це Варшава. Привіт, Ромате. Дякую за лайки, якщо поставите, Ромате. Вітаю, Олексій. Вітаю, Анна Єгорова. Вітаю всіх на каналі. Дякую, хто ставить лайки. Чим більше лайків, тим більше людей буде бачити трансляцію. А, спасибо, Ромата Осторський. Дякую.
No, startowałem.
Вітаю вас, Едгар. Ні, це не Львів, Олексій, ні, це не Львів. Це інше місто. Дякую, Олексій, за лайк, якщо поставив. Ні, не в машині, в автобусі. Зараз буду екскурсію проводити по місту трошки.
Ja nie wiem, czy to włączyć.
Спасибо за лайки, хто ставив.
Mogę ci wysłać
Привіт, Наталя. Дякую за лайки, хто ставив. Subscribe for me, please. Ельнур. Hello, Ельнур. Смей Т В. Привіт, привіт, як справи в тебе? Дякую за лайки, хто ставив.
Володимир, я живу в Польщі. Дякую, дякую, бачу за лайки. Е, так, за кордоном в Польщі живу. Дякую, хто ставить лайки, дякую за вподобайки. Прикольно, да, прикольно. Привіт, Карен, привіт. Как дела, Карен? У нас президент зараз Дуда, але буде інший президент зараз в Варшаві. Будуть вибирати першого числа іншого президента. Так, Дуда, так, так, зараз Дуда президент Польщі. Да, Ромата, ставьте лайк. Спасибо за комментарий. Слава. О, я. Оце, до речі, замок Варшавський.
Na ile? Na siedemdziesiąt?
Це отакий от замок Варшавський. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся. Також можете користуватися функцією спонсорства каналу. Для спонсорів каналу я знімаю окремі відео. Під'єднуйтеся до нашої малої такої команди.
Це
Так, жарко у нас сьогодні дуже тепло, класно. Я, до речі, в куртці йду, такий легесенький, бо потім буде холодно на вечір.
Нащо просити телефон, як я маю телефон, Олексій. Хулюм, щоб я крикнув, треба задонатити на каву. Хоча б. Я крикнув. Задонатьте на каву, і я крикну.
Kolejne liście, uwaga.
Так, дякую, дякую, хто ставить лайки, дякую за підписку. Хто підписується, натискайте на дзвіночок. А ми гуляємо тут Варшавою. Вже тут все класно, так розцвіло все. Круто. Вітаю, Йося, вітаю. Е, куди я йду? Я зараз йду в барбершоп. Вже йду в барбершоп. Щас. От, вирішив вам показати заодно Варшаву трошки. От, класно жити. Тут нема машин. Тут класно. Тут, до речі, поблизу музикальна школа. Зараз будемо проходити біля неї. І там Варшавська музична школа. А, побриться, да, побриться. Бри... Сделать бороду. Вячеслав, хочу вам нагадати, що в російській, в вашому русском языке нема слова «слава». Нема. В вашій мові нема слова «слава». Боже, як у нас класно тепло сьогодні. Ну, така от Варшава, друзі. Ну, от я вдітий в куртку вдів, тому що холодно буде днем. Зараз зніму, бо жарко вже дуже. О. А ви чим, друзі, займаєтеся?
Як на українській борода? Борода, так і буде борода. По-польськи буде брода. Брода. По-українськи борідка. Ну. Ну що ви там висилаєте на донат? Як його там звати? Хулюм, Хулюм. О боже, ну ще ім'я таке. Якесь африканське. І я закричу «Слава Україні!» без проблем. Задонатити я крикну. PayPal є підписаний тут. Так що користуйтеся. І я крикну. Так ви польського навіть не знаєте. Хюлюм. Ви навіть польської не знаєте. Як ви да, знаєте ще на польській? Я на польській говорю. Хм. Ні, Хлюм, я за донат крикну «Слава Україні». От. Давайте задонатити, і тоді це. А не задонатити, то не буде «Слава Україні». Чи у вас грошей нема? Ну, якщо нема грошей, ну то що зробиш? Прическа. У мене нема що зробити, Олексій, прическу. У мене, у мене волосся нема, у мене голова лиса. Ну, прическу я не зроблю. Хіба нарощу волосся собі на голові. Так, дякую за лайки. Так, багато ботів знову заходять. Я маю. О! Брак слов. Дякую за вподобайки, хто ставить, друзі, дякую. Хто ще не підписався, підписуємося і натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції.
Likes for me, please.
Yeah, but then you get around the, the
It's a part of the architecture.
Напишіть, хто з якої країни дивиться трансляцію, мені цікаво. Антон. Стрикоза, не знаю. Стрикоза. Не знаю точно, не можу вам сказати. Я стрикоза, не знаю, чесно. Не можу вам сказати, Антон. Мало вживає таких слів, як слово стрикоза. Може, хтось знає, то напише. Я знаю, як буде а, по-вашому кузнечик. Коник-стрибунець. Буде коник-стрибунець, до речі, кузнечик. Значить, так і буде. Ха! Не знаю, точно я не можу сказати. Я не користуюся словом кузнечик. Не кузнечик, а стрикоза. Мене то мало цікавить слово стрикоза. Сергій пише, сижу, їм польський сир. Добре, який саме польський сир, як він називається? Якої фірми ви їсте? Якщо я їм польський сир, то мені подобається багато який. Ось вчора я купив Хохланд. Польський Хохланд, так. І подобається їхня, фір, їхня фірма Рицький або фірма Щерпц. Серпц, якось так називається польські хороші сири.
Які польські продукти подобаються? Ну, які мені подобаються. О Боже. Ха! Ну, ну багато що подобається, багато може що не подобається. А багато що подобається. Огірки мені квашені подобаються. А, не знаю. Ну, багато що подобається. Я не можу вам так зразу сказати. Ковбаса подобається. Сосиски деякі фірми подобаються, але я мало їм сосиски. Раніше їв, зараз не їм. Краще замість сосиски м'ясо купити. Більше користі, ніж від тих сосисок. А ви звідки пишете, Сергій? А, стрікоза буде бабка. О, бабка, пишуть люди. Пишуть бабка. Я не знав, чесно. Бо Росія в ті часи дуже-дуже давно робила, е, як кажуть, в Україну внедряла свої російські наративи, і вони зараз це хочуть робити. Тому багато зросійщених слів. А ви який, Сергій, їсте сир? Якої фірми зараз? Оце, до речі, бібліотека, де ми зараз гуляємо, це є бібліотека центральна Варшавська. Чудове місце. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Зараз вам покажу бібліотеку, як вона всередині виглядає.
Chyba nie wiem, nie mam, ale
Виктор Викторович Джексон. Приветствую. Какой это город? Це Варшава, Джексон. Цукерки. Дмитрій Шлапак пише цукерки. Які цукерки? Зараз вам покажу бібліотеку всередини.
Отут є місце, де можна попити воду собі безкоштовно. Називається Кранувка. Гауда, який був в магазині, а які польські страви подобаються, які порекомендую приготувати так. Недавно я готував польську страву, називається журик. Можете приготувати журик. Це з перших страв. Можете приготувати ще фляки. Я думаю, такі продукти є, які можна приготувати фляки. В Україні мені подобаються польські. Отакі от супи, такі незвичні. З таких незвичних супів. Ну, отак от, Сергій. Можете щось добре приготувати. Я вам просто про незвичний суп. Е, називається журик, і другий суп називається фляки. Фляки. Вадим, ви можете включити собі субтитри і слухати по субтитрах. Ну, двадцять перше століття, так що користуйтеся субтитрами. Гауда. А яка фірма, до речі, тої Гауди? Тут така велика національна бібліотека, дуже велика, гарна, така сучасна. Тут все по-новому зроблено. Тут люди проводять екскурсії, жінка проводить екскурсії якраз. Розказує про бібліотеку, про історію. Бачите, який гарний тут є дах. Шкляний, і там наверху є трави, різні ростуть дерева. На горі, так. Дякую за лайки, хто ставить, дякую.
Дякую за вподобайки, дякую. Отут є така бібліотека, тут є місце, де студенти можуть собі поїсти, попити, розігріти їсти. Ти откуда? Я з Варшави, з Польщі. Там вхід, звісно, так під охороною, все там перевіряється, щоб так цікаво. Ух. Ну, то не завжди таке побачиш. Дякую, дякую, друзі, дякую за вподобайки.
Obok muru.
От тут такі автомати з кавою стоять, можна собі попити каву, поїсти, щось перекусити, взяти ціни на різні товари по три злоти, по три, по п'ять. Канапки отакі от є. Тут є мікроволновка, можна тут загріти собі їсти, бачите? В бібліотеці. Тут можна собі помити. От, навіть канапку хтось лишив собі, не їв. Також тут можна замовити собі салатики поїсти, бачите. І кіці, і бачите, все заказуєш. Три зараз. Ну, тут канапки є. Ось така от, друзі, бібліотека. А одинадцятого червня дев'яносто дев'ятого року будинок ten посвятив Ян Павло другий. Папа Римський посвятив цей будинок. Уявляєте, навіть не знав. Це хороша дата.
Ніхто, звісно, не користується таким, але... А, я так і поняв, що тормозить відео Сергія. Я так і поняв, там зайшов і стормозило. Ну от, отак виглядає бібліотека, бачите, тут все. Вхід. Такий, як на границі або десь як в супермаркеті якомусь, не знаю. Все на жетони, все там електрично, все перевіряють сумки. Все строго. Так що не все так просто. Добре, друзі, буду закінчувати, бо маєте зараз до барбершопу. Всім гарного дня, відпочивайте, набирайтеся сили, будьте взаємовічливими. Всім па-па.